Глянь, хто тут у нас? Вона ідеальний варіант. Зуб даю. Вона бачила тебе. Я так думаю. Що ти робиш? Не роби цього. <красно> Вітаю. <красно> От лихо. Мене розпирає від радості. Що відбувається? Ну, це питання цілком логічне, враховуючи. Я твій уд. Зрозуміло? Уявний друг. Наші діти виросли. Нам потрібні нові. Ти врятуєш усіх нас. Усіх кого? Тільки не кажи УДІ. Дозволь йому сказати, бо в нього голова вибухне. Дякую. Готова до цього? Невідомо, що чекає за цими дверима. Треба допомогти їм. Неодмінно. Жу в будь ласка, одягни штани, це безсоромно. Тільки не, не дивися, у котре. Ти сама знаєш у котре. Дякую, що ви це робите. Це багато значить для нас.